16 серпня, місто Дніпро. І це перед вами кишмиш Хеллоуін. Будемо його зрізати, бо навіть вже є ягодки, які вяляться. Правда, тут сама прищепа, сам кущ, на якому зроблений, він не дуже. От, а сам виноград цікавий чим. Незвична форма, дуже прикольно. От, дуже багато людей просто коли проходять, навіть залишають свій погляд. Подобається чисто візуально. От, в собі має легкі фруктові нотки. Ягодка довжиною сантиметрів 5 плюс-мінус. Де такі самі-самі довгі. Гронка невеличкі, але тут, власне, і підвій сам по собі не дуже, я вже не пам'ятаю який. Но сила росту у нього середня, відповідно, і навантаження таке собі буде. Треба посадити на сильнорослий підвій або кореневласний. От, в роздумах є кинуть його на арку. От, і щоб там звисали такі вельми цікаві, прикольні грона, такі собі їжачки. Шкірочка, вона при їжі відчутна, але з'їдається доволі таки нормально, без особливих проблем. Фруктові тона, цукристість доволі таки непогана, дуже високої немає, але доволі непогана. От, тобто треба садити на власне коріння або на сильнорослий подвой і на арку. Така от думка по Хеллоуіну. Кишмиш Хеллоуін. З приводу тріску, от ви бачите, вона йде на цю сторону. Частково переплітається з <clears throat> 887 супер і частину пішла на ту сторону. Хеллоуін. По тріску. Значить, з приводу тріску, то тріску на даному сорті немає, він відсутній. Тобто в плані тріску сорт надійний. 22 вересня, місто Дніпро. І до вашої уваги сорт під назвою Хеллоуін. І дали таку назву йому в Україні. Чи де там, не знаю. Коротше, росте він у нас під такою назвою. З приводу Хеллоуіна. Я нічого особливого в ньому такого не бачу. Для вирощування під реалізацію. Нічого цікавого немає.
З приводу, для чого такий виноград вирощувати. Вирощувати його цікаво для того, щоб здивувати. Здивувати гостей, здивувати на базарі, наприклад, але не для продажі. Навіть не дивлячись на те, що це кишмиш. Вже краще тоді посадити Ламборджині, і тоді буде щастя. От. А так от, з такою ягідкою, вага якої, отака ягідка це десь 2 грама, отака ягідка, звісно, це десь грамів 5, я думаю, буде. Такі ягідки це на 5 грамів десь приблизно. От, в общем, розброс ягодки це в основному 3 грама плюс-мінус. Отак, щоб для орієнтації. Тобто для подиву людей однозначно плюс. Для вирощування в високих масштабах однозначно мінус. З приводу консистенції. Консистенція мармеладна, без особої соковіддачі. Легкі фруктові нотки, непогана цукристість. От, і дуже багато шкірки. Дуже багато шкірки, яку приходиться, я не скажу, що вона відчувається при їжі особливо. Але не розжовувати шкірку, це собі тільки зашкодити. Тому жувати, жувати, жувати. От, якщо ви хочете завести виноград, який буде дивувати людей, то садіть, звісно, Хеллоуін, однозначно. Якщо ж для продажі на базарі, то ні. Ну, така наша думка з приводу Хеллоуіна.